Доброго вечора. Любі передплатники україномовного каналу, бачите, автобус їде по нашій вулиці. Безкоштовний громадський транспорт. Ми з Максиком на прогулянці. Щось таке 20-25 хвилин, 20 десь. На сьому. Дівчатка почались уроки у них. <laughs> О 18 годині почалися уроки. Тільки но повечеряли і кажуть: біжіть, не мішайте нам. Я вам розповім, як пройшов день в Харкові. Ну як? Все як завжди. Знову пів на четверту вибухи. А небо яке гарне, да? Таке непросте, ладно. Вибухи, знов вибухи. Не такі гучні, як зранку. То зовсім шибки повилітали, а ну, десь у іншому районі. Але нашого міста, на жаль. Так що отак, не дуже. Ось вам, бабушка, Юр'їв день, да, Максику? Щось знов гудить. Знову повітряна тривога, на жаль, я так розумію. Ну що, нічого не вдієш. Такове зараз життя у Харкові. І вибухи, і тривоги, і уроки о 6 вечора. Онлайн. Ще не зрозуміло, ну, там на Полтавщині воно, якщо тривога починається, навіть ці закривали онлайн. Зараз спитаю, прийдемо, спитаю дівчаток, у них онлайн, якщо тривога є. Ну, вчаться чи продовжують, чи кажуть, біжіть по укриттям. Ладно. Ну, а у Харкові я казав, ніхто ніяк не реагує. От Максик бігає, як бігав. Діти на майданчику шкільному як грали, так і грають. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Всім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.